Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас 12 лютого, 10:30, наш традиційний Market Discussion. З вами Офіс Київ 2, мене звати Назарій. А сьогодні загалом розберемо з вами, що можна очікувати сьогодні від ринка, загалом які сьогодні в нас є фундаментальні фактори, та розберемо декілька активів саме по технічному аналізу. А пропоную одразу почати саме з фундаментального аналізу, загалом, що можна очікувати. Ранок пройшов, в принципі, спокійний, і трейдери, хто торгують саме на шведській кроні, можливо побачити, що виходила новина по рівню безробіття, і саме яке залишилось на тому самому рівні 6,8%. Одразу до новин. Перша новина, яку можна буде очікувати, це об 11 ранку буде виходити щомісячний залік від МЄА по ринку нафти. А взагалом будуть розглядатись саме ситуація, що зараз з нафтою, скільки добули нафти, яка зараз ситуація, що як її урегульовувати саме на сьогоднішній день. Тому ті трейдери, хто торгують саме на нафті, будьте обережні, скоро через півгодини фактично буде виходити новина. А потім в 11:30 буде виходити доволі таки цікава новина, тому що вона відзначена, що ніяк не дуже важлива, але все одно звернути краще увагу. А ті трейдери, хто торгують на золоті, взагалом будуть виходити залік від скільки добуває золото саме Південно-Африканська Республіка. Загалом бачимо, що показник, мінус, точніше, даного показника зменшився, тому саме добича золота стала трішки більшою, що фактично для золота також може вплинути як на фактор попиту і пропозиції. А в 14:30 буде виступ члена правління ЄЦБ Шнабеля. Загалом також будуть розглядати, що робити з ставкою саме в єврозоні, тобто будуть роздивлятись такі ситуації, дивитися, як можна покращити ситуацію з євро зараз, тому що долар останнім часом також показує, в принципі, непоганий рух і може також зменшити свою інфляцію, що покаже його набагато більшу силу. А потім в 15:30 буде виходити новина кількість заявок на отримання допомоги по безробіттю, саме по долару. Взагалом, по прогнозам очікують, що даний показник буде зменшуватись, тому даний, як новина зменшення дасть гарний саме рух для долара. О 17:00 будуть продажі на вторичному ринку житла по Сполученим Штатам. Загалом показник трішки впав, що означає, що зараз нерухомість не така рентабельна в Сполучених Штатах Америки, і за чого долара для це не дуже така вже позитивна новина.
А потім о 20:00 буде виходити аукціон по розміщенню 30-річних облігацій Сполучених Штатів. Загалом по даному показнику ще такого явного прогнозу немає, якщо очікувати його зростання. А також буде, в принципі, я не скажу, що буде одразу якийсь імпульсний рух саме по, наприклад, валютній парі євро-долар, але все одно на подальший рух долара це також буде новина впливати. А потім о 20:30 знову буде виступ члена правління ЄЦБ Лейна по єврозоні, і точно також буде о 20:45 виступ першого замістителя представника Банка Канади. Також, в принципі, новина доволі таки дуже цікава, по канадцю буде, в принципі, впливати. Ну і, в принципі, в цей момент, якщо будете торгувати саме, що пов'язане з канадським доларом, в принципі, ситуація буде цікавою за даних новин. Пропоную починати одразу з технічного аналізу. Звичайно ж, це наш буде традиційний вже як євро-долар, що у нас загалом, яка ситуація за ним зараз. А євро-долар у нас зараз рухається у висхідному каналі тренду. Тобто бачимо, в принципі, непогані були імпульси, великі доволі корекції, де стабільний долар. А яка зараз ситуація в нас по ньому? Якщо представити рівня Fibonacci, можемо побачити, що не так давно, декілька днів тому, саме 6 числа, ціна відбилась від рівня 61,8 разом з допомогою стохастика, загалом ціна також виросла. А можемо бачити, що доволі таки невелике зростання, так як об'єми не збільшились по індикатору MACD, і взагалом, що можна зараз очікувати від даного актива. А на сьогоднішній день зараз йде боротьба між стабільністю що долара, що євро. Європейський Союз зараз готує план, як зробити так, щоб долар був послабше, саме євро було більш цінніше, ніж долар. При цьому саме Сполучені Штати Америки будуть зменшувати зараз і намагатись повністю знищити рівень своєї інфляції. А тому цікава зараз доволі таки дуже ситуація буде по даному активу. Якщо дивитись по прогнозам зараз та загалом по даним новинам, ціна зараз рухається між двох рівнів підтримки і супротиву. Рівень супротиву у нас по ціні 1.1913, а рівень підтримки по ціні 1.1812. Якщо, наприклад, взяти ситуацію, що ціна може тут саме дати застій і не буде якогось конкретного імпульсного зростання, в такому випадку у нас може на майбутнє по таймфрейму H4 сформуватись не дуже якісний, не дуже прямо ж гарний, але все одно трикутник на цьому етапі. Тому з даним активом треба бути більш трішки обережним, у разі, якщо все ж таки ціна вже буде або зростати, або падати, і, наприклад, буде пробувати свій рівень підтримку, у нього стоїть другий одразу сильний ж такий самий рівень, це по ціні 1.1764. А у разі, якщо, в принципі, даний висхідний тренд буде вже давати не те, що більш глибоку корекцію, а саме йти як на злам свого тренду або на його послабшення, основний його такий сильний рівень по ціні 1.1629 – це той рівень, який треба буде пробити ціні, щоб даний висхідний тренд був вважався повноцінно зломаним.
А якщо, наприклад, все одно, якщо ціна все ж таки буде йти на зростання, в будь-якому випадку ціні треба пробити свій перший рівень супротиву, і потім в подальшому можна буде очікувати, в принципі, рух у нас по ціні 1.2074 від рівня першого супротиву до другого, це в порядку у нас плюс-мінус 160 пунктів, що доволі таки непоганий рух для даного активу. І якщо у разі, якщо ми будемо прогнозувати, що даний висхідний тренд буде продовжувати свою динаміку, що все ж таки долар буде слабше та євро буде все ж таки сильніше, ціні потрібно буде дійти до рівня 1.2177, фактично дійшовши до цього рівня, ціна оновить свій максимум даного тренду, в принципі, рух висхідний буде також і продовжуватись. Тому з даним активом зараз треба бути більш-менш обережним, загалом слідкуйте за новинами, які відбуваються в Сполучених Штатах, так як виступи Трампа, різні економічні показники, і також звертайте увагу на єврозону, загалом, що там відбувається. Другий актив, який би хотів взяти, це австралійський долар до долара Сполучених Штатів. А яка в нас зараз доволі така ситуація? Якщо подивимось на таймфрейму D1 загалом зараз, можемо побачити, що загалом доволі таки стрімко ціна виросла за буквально 2 місяці, фактично, що є непоганим зростанням для даного активу. А на що можу звернути вашу в першу чергу увагу? На індикатор, якщо ми подивимось MACD та одразу ж таки RSI, можемо побачити, що актив був доволі таки дуже великій перекупленості саме на ось цей діапазон руху. Тобто ось тут. Ми можемо побачити, що із-за того, що актив доволі таки сильно перекупили, індикатори нам це підказують, що всі три, в принципі, стохастика, MACD і RSI знаходяться в зоні перекупності. Але якщо все ж таки дуже багато є саме і домінація покупців тут, але ми не можемо побачити якогось об'ємної продажі. Тобто фактично не був ринок, ну, не був даний актив якийсь розпроданий, фактично є факт того, що все ж таки купівля буде зараз домінувати. Але в будь-якому випадку, якщо зайти на таймфрейм H4, ми можемо проставити рівні Fibonacci по цей імпульс, прогнозуючи, що зараз буде починатись у нас корекція. Саме вже можемо переглянути на індикатори саме на цьому таймфреймі. Бачимо, що стохастик може виходити, що сформує можливу точку входу. Точно також MACD і RSI також можемо побачити, що доволі таки високо, як біля зони перекупленості. А що можу сказати про даний актив? Якщо ціна все ж таки зараз з цього моменту піде в корекцію, ми можемо, в принципі, спокійно очікувати від будь-якого із цих рівнів, в принципі, відбиття, що від рівня 38,2, що від рівня 50, що від рівня 61,8. А якщо все ж таки ціна буде продовжувати своє падіння, одразу ж чекає рівень 0.6974, що доволі таки сильний, гарний рівень, який у нас тут стоїть локальний. І точно також у нас стоїть другий рівень гарної підтримки саме по ціні 1.6899. У разі, якщо ціна все ж таки дійде до даного рівня, вона може дати, в принципі, певну гарну таку доволі таки зупинку.
І може сформувати фактично нам фігуру розвороту. Якщо, наприклад, прибрати всі лінії, всі, наприклад, рівні, просто переглянути, що у нас може сформуватись. У нас зараз рух висхідного тренду, який ми можемо з вами побачити. Але при цьому, якщо все ж таки ціна пробиває даний рівень з цієї точки, давайте покажу. З цієї точки це фактично може сформуватись подвійна вершина. Ті об'єми, які зараз є в активі на таймфреймі D1, що є доволі високим таймфреймом, а на висхідному тренді, на його доволі таки гарному максимумі, фактично фігура розвороту, яка може трапитись, але також треба бути уважним і дивитись за ринком, особливо коли він буде біля цієї саме точки. А якщо все ж таки тренд буде продовжувати у нас зростання, в нього є три гарних його рівня, а саме супротиву це по ціні 0.7161, 0.7291 і 0.7437. А рівні непогані, від поточної ціни до кожного з цих рівнів порядка 70 пунктів, другого рівня порядка 200 пунктів і до третього рівня порядка 330 пунктів руху, що в принципі для даного активу це також непоганий, в принципі, рух, який він може видавати. А далі би хотів розглянути саме новозеландський долар до долара. В принципі, доволі таки ситуація схожа саме по ньому. А зараз на загалом по D1 таймфрейму ціна рухається також в висхідному тренді. По об'ємам і по індикаторам MACD можемо побачити, що актив доволі таки також гарно перекуплений у нас, в принципі. А якщо, наприклад, очікувати також корекцію вже більш глибшу, то треба буде зачекати певний діапазон часу, тому що ціна рухається між двома рівнями, саме 0.6088 і 0.6010. А відстань між цими двома рівнями саме у нас складає порядка 78 пунктів, ну 80. А ціна може дати певний застій між саме даних рівнів, і у разі, якщо, наприклад, ціна буде пробиватись рівень підтримки і буде формувати корекцію, перший рівень, який нас очікує, по ціні 0.5884, другий 0.5847 і третій 0.5799. В принципі, рівні непогані, якщо навіть буде в подальшому проставити рівні Fibonacci, так, точно також можна у разі будь-якої глибокої корекції, в принципі, але треба, якщо ціна буде ламати даний висхідний тренд, то потрібно дійти саме до даних рівнів. А рівень саме супротиву, він тут, в принципі, один, тому що він один із найбільш локально сильних саме даних рівнів. Якщо подивитися по історії, виставляти конкретно рівень супротиву, то наступний рівень, який ми можемо очікувати, це в нас буде рівень по ціні 0.6167, що доволі таки непогане доволі зростання для даного актива, це порядка, в принципі, 107 пунктів, враховуючи те, що і так ціна доволі сильно і імпульсно виросла на цьому діапазоні часу. А наступний актив, який би хотів розглянути, це у нас швейцарський франк. Що в нас загалом зараз ситуація з ним? Можемо побачити, що ціна рухається в нас у спадному тренді, дійшовши до рівня супротиву трендової лінії. А ціна зараз нас зупинилась біля рівня 0.9149, рівень доволі таки гарний, історичний, ціна доволі часто дуже відбивалася від нього. Особливо дуже був гарний застій саме ось такого локального трикутника, який формувався на H4, де ціна біля нього зупинялась. А що можемо очікувати по даному активу зараз? Якщо, наприклад, далі ціна буде все ж таки продовжувати своє падіння і рух за трендом, перший рівень, який ми очікуємо, це 0.9096. В принципі, рівень непоганий, це історичний мінімум даного актива. В подальшому, якщо ціна все ж таки до нього дійде, по розширенню Fibonacci можна буде спрогнозувати, до якої точки може дійти точно також ціна. А якщо все ж таки подивитися на індикатори, можемо переглянути, що індикатор MACD формує нам фактично конвергенцію, так як у нас точки мінімумів тренду, вони постійно у нас оновлюються, тобто показуючи, що тренд падає, але саме MACD і його конкретно вершини показують нам протилежне, що об'єми продажів ніяк не збільшуються. А в такому випадку вже ця конвергенція вже почалася, ми можемо вже на цьому етапі, якщо не там, наприклад, не бачили або не заходили в угоду, краще дочекатись, тому що ціна може дійти до двох рівнів супротиву саме по рівню 0.9186 і до другого 0.9216. А рівні непогані саме як для супротиву, в принципі, в даному активі також можемо побачити певний застій, і у разі, якщо, наприклад, ціна дійде саме до даних рівнів, а фактично вже може відпрацювати себе дана конвергенція і може продовжуватись, наприклад, той ж самий якийсь рух за трендом. А далі би хотів розглянути ще валютні пари, такі як австралієць, канадський долар, також доволі цікава ситуація по ньому. В принципі, цікавий загалом просто крос-курс, рухається в непоганому висхідному тренді, зараз знаходиться біля його якраз таки максимуму, дійшовши до рівня супротиву тренду. На таймфреймі H4, якщо ми поставимо рівні Fibonacci, можемо взяти ось це як за основу нашої якраз таки корекції, що вона зараз у нас розпочалась, ціна дійшла до рівня 38,2 якраз таки на цьому діапазоні часу, а стохастик виходить з зони в нас перекупленості, фактично формуючи нам корекцію, показуючи її. А якщо зараз ціна далі буде пробувати рівень 0.9660, біля якого прям ціна зараз і знаходиться, то фактично вже буде повноцінно сформована корекція, головне ціні зафіксуватись нижче даного рівня, якраз таки зараз це конкретне рівня супротиву. Якщо, наприклад, очікувати далі якийсь конкретний рух, ми можемо очікувати зупинку біля кожного із цих рівнів, а по рівню Fibonacci це рівень 50 або, наприклад, рівень 61,8. Ціна від будь-якої з цих точок може у нас фактично відбитись і потім в подальшому дати якесь конкретне своє зростання.
Але в будь-якому випадку треба буде дивитись по даному активу, треба буде глянути, які будуть виходити ще новини, як відпрацює себе новина по канадському долару, дасть його чи стабільність, чи слабкість. В разі, якщо, наприклад, ціна далі буде рости і відіб'ється від одного із цих, наприклад, рівнів, можемо очікувати рух до такого рівня супротиву, як по ціні 0.9765. Рівень доволі таки дуже високо знаходиться, від поточної ціни приблизно знаходиться на 115 пунктів, що для даного актива це доволі дуже сильний і непоганий рух. А якщо все ж таки у разі, якщо ціна буде далі продовжувати глибшу корекцію свою, проб'є всі рівні підтримки, є також гарний рівень підтримки, це по ціні 0.9544, і другий рівень, який, якщо ціна вже до нього дійде, це буде фактично його злам, це 0.9462. Тому рівні точно також тут непогані, в принципі, треба дивитись буде на підтвердження, яке формує даний актив, і в подальшому розглядати цю ситуацію як подальший або імпульс за трендом, або якраз таки його злам. А наступну валютну пару хотів би розглянути саме австралійський долар, новозеландський долар, яка в нас зараз за ним тут ситуація. Можемо побачити, що в нас якраз таки на висхідному тренді по таймфрейму D1 якраз таки доволі таки гарний, стрімкий, сильний тренд у нас формується зараз. Можемо побачити, що якраз таки по індикатору точно також MACD у нас зростають конкретно максимуми даного активу. Якраз таки, що бачимо, що тренд начебто зростає і його максимуми точно також оновлюються і ростуть. Але якщо переглянути на індикатор якраз таки MACD, який нам точно теж каже протилежне, що об'єми купівель ніяк не зростають, фактично, що формує нам дивергенцію на цьому етапі. Одразу що хочу сказати, ще сигнальна лінія з даного індикатора не вийшла з рівнів гістограми, вона фактично може ось так от вирости, і в разі чого це буде повноцінне підтвердження за MACD, і в принципі рух буде в принципі все як правильно. Але в разі чого, якщо все ж таки об'єми зараз стрімко почнуть падати, і саме на купівлю, і дана гістограма буде формуватись нижче, тим все у нас буде сформована якраз таки на максимум даного тренду така гарна дивергенція. А якщо все ж таки ціна буде падати, є три локальних рівня по ціні 1.1635, 1.1543, 1.1435. Рівні доволі такі підтримки сильні в нього, гарні. І ціна може біля них ще зупинитися, що може стрімко, якщо їх проб'є, також ще не буде вважатись зламом тренду, але все ж таки тренд буде на цьому етапі послабшений. Якщо дивитися саме як рівні супротиву, також гарні два рівня, це по ціні 1.1993, 1.2125. А як рівні супротиву, в принципі, точно також непогані, в принципі, сильні, ціні до них, і ціна давно доволі таки була біля них, порядок 250 пунктів до першого рівня супротиву, до другого порядка 390 пунктів імпульсного зростання. А останній раз ціна була саме біля даних рівнів доволі таки і дуже, і дуже давно, саме в історії це в 2013 році, тому рівні будуть вважатись гарними, але в будь-якому випадку бачимо, наскільки актив сильно зріс, але і без маленьких, і без ніяких загалом великих падінь.
А наступну валютну пару хотів би розглянути євро-австралійський долар. Загалом, яка в нас також тут ситуація, рух на спадному тренді, який в нас зараз формується. Бачимо, що формується відкат від рівня підтримки по ціні 1.6638 і по таймфрейму H4 по індикатору MACD бачимо також формування конвергенції, який фактично показує нам, що можливо буде якраз таки розворіт ціни в висхідну тенденцію. Якщо все ж таки ціна від цієї точки, де вона знаходиться зараз, буде зростати, у нас є гарні три рівні супротиву по ціні 1.6794, другий рівень 1.6904 і третій 1.7054. Від поточної ціни до кожного з рівнів порядка 90 пунктів, порядка 200 пунктів і порядка 350 пунктів руху. А це якщо буде починати відпрацьовувати себе дана конвергенція. Також що хочу відмітити вашу увагу, що вона ще фактично не сформована, але потенційна і на яку теж можна буде в майбутньому звернути вашу увагу. А якщо все ж таки ціна буде далі продовжувати падати, будуть виходити більш, наприклад, сильні новини по євро, також буде прогнозувати нам зростання, але якщо євро буде слабшати, то рівень 1.6638, 1.6534, які являються рівнем підтримки для даного активу, стануть першими якраз такими точками, де ціна може зупинити якраз таки своє падіння. І останні три активи, які би хотів розглянути, це нафта марки WTI. Загалом, що у нас, яка зараз ситуація формується за нафтою. А нафта доволі таки зараз дуже сильно впливає політика, все зараз керує конкретна політика, яка відбувається в Штатах і в Європі, та й загалом навіть є частина Азії, яка також на це може підвплинути. На що хочу звернути вашу увагу? З нафтою треба бути обережним, так як на таймфреймі H4 у нас формується висхідний тренд, але в будь-якому випадку зараз формується доволі таки сильний, гарний трикутник по даному таймфрейму. Об'єми по індикатору MACD ніяк не зростають. Якщо ми також увімкнемо трендовий індикатор саме ADX, ми можемо побачити, що немає ніякого сильного взагалом руху по нафті. Це не прогнозується тим, що зараз немає якоїсь імпульсних купівель, імпульсних продажів і не буде зараз такого фактично стрімкого руху по даному активу. А з нафтою краще зачекати, подивитися, які будуть виходити в нас конкретно новини. Найближчим саме з цим трикутником хотів би відмітити тільки два початкових рівня супротиву, це рівень 66.43, 68.18 і рівні підтримки, також саме два рівня таких підтримки по ціні 61.72 і другий рівень підтримки 60.15. Рівні непогані, в принципі, діапазон і рух до цих рівнів доволі таки дуже великий, але в будь-якому випадку треба звертати увагу на трикутник і дивитися, що відбувається саме по новинам і в світі зараз по нафті.
Другий актив, який би хотів розглянути, золото, точно також на таймфреймі H4 золото зараз формує нам фактично звуження. По індикатору ADX ми бачимо, що сила до руху трендового, що в будь-якому випадку висхідного, що спадного, не являється якимось доволі таки дуже сильним, а немає конкретної домінації що покупців, що продавців, що фактично зараз показується у нас на графіку, як ціна якраз таки зупинилась між рівнем по ціні 5100.05 і по ціні 5020.34. А якщо у разі все ж таки ціна буде пробивати один із цих рівнів, це буде першочерговий рух до рівня 5305.98, і другий рівень підтримки, який у нас є, це по ціні 4890.80. В принципі, рух непоганий по даному активу, але тут треба з золотом буде дивитись на стабільність долара, загалом, що зараз відбувається і які будуть виходити новини, тому що домінація євро або долара напряму буде виражатись саме в золоті, і новини, які будуть по ним виходити, також дасть певну якусь ситуацію по даному активу. І на кінець би хотів розглянути актив як CAC 40, загалом подивитися, що в нас зараз за ним, яка ситуація. Таймфрейм D1 у нас рух висхідного тренду, що ми можемо також бачити на цьому етапі. А ціна дійшла до свого історичного максимуму. Бачимо, що по індикатору MACD Stochastic ціна доволі таки сильно знаходиться в зоні перекупленості. Індикатор RSI також майже дійшов до своєї максимальної перекупленості по даному активу. Загалом можна буде очікувати або якийсь корекційний рух, це, наприклад, до рівня 8311.5. Але в будь-якому випадку, якщо будемо дивитися зараз по ціні, то ми можемо побачити, що ціна зараз рухається між двома рівнями, саме по ціні 8401.2 і другий рівень це 8372.0. Рівні локально сильні, ціна може дати, в принципі, якесь відбиття або застій між цими рівнями. Ну і у разі все ж таки пробиття і продовження корекції, очікувати можна рух як мінімум до такого сильного рівня, саме по ціні 8180.7, і в подальшому, якщо ціна все ж таки буде зламувати свій тренд, можемо очікувати рух по ціні 8053.8. Тому, в принципі, також ситуація по CAC 40 доволі таки дуже цікава. В принципі, можна звернути також на нього увагу, але також з цим активом краще бути обережним. А в мене, в принципі, як на сьогодні все. Слідкуйте уважно за новинами, не забувайте ставити стоп.